Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні шістнадцяте квітня. Проживаю я на Вінниччині і сьогодні хочу обробити персики та нектарини у своєму садку, захистити від шкідників та хвороб. Стан розвитку, опадання пелюстки. Можете бачити, листочки розвиваються гарно, ніде немає кучерявості листя, передають зниження температури на декілька днів. Тому саме вчасно потрібно захистити свій, свої персики та нектарини, <clears throat> щоб не розпочалися хвороби і щоб не розмножилися шкідники. Приблизно всі одного стану розвитку персики та нектарини. Обробляти потрібно обов'язково вечірню пору доби, в безвітряну погоду. Зараз восьма година ранку. Де-не-де ще є такі пелюсточки. О, вони опадають. До вечора вони опадуть. Так то всі запиляні і перецвіли, відцвіли. Всі приблизно одинакові. Ніде кучерявості листя немає. Навіть на таких можете бачити кучерявих верхушках, де я не прирізав, бо розповідають, що всі кінчики треба обрізати. Ні, от не обрізані і нормально. Так само ця не обрізана. Від навантаження тоді буду формувати таку гілку і обрізати. В даній фазі розвитку персика та нектарину буду використовувати від шкідників препарат Енджіо, від хвороб препарат Хорус. Одна бакова суміш на десять літрів води три грами Хоруса і три і шість міліграм Енджіо. Також цю бакову суміш можна зараз після цвітіння додати прилипач. Персики та нектарини обробляю одинаковою сумішшю.
Хвороби: кучерявість листя, борошниста роса, моніліоз. Використовувати буду хорус по тій причині, що через сім-десять днів я буду повторно обробляти персики та нектарини, буду використовувати скор. На прохолодну погоду, яку обіцяють нам синоптики, то краще хорус. Шкідники: східна плодожерка, попелиці, молі. Буду використовувати Енжіо. Дивіться уважно на листочки. Якщо є кліщі, то потрібно акарацид. От в одному місці знайшов кучерявість листя. Бачите, що все рівно де-не-де вона присутня, проскакує. Такі листочки краще видалити і винести із свого саду. Хоч і обробляю препаратами, а все рівно де-не-де та й проскакує така хвороба. Мій помощник завжди зі мною в садку, уже рік йому. Полює, охотиться у садочкові. <clears throat> Да, Рижик, помагаєш мені? От, Рижий Васька. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Перед дощами і зниженням температури не пропустіть обробити свої персики та нектарини.